У другу неділю жовтня – День художника. Напередодні колектив Бердичівської художньої школи отримав запрошення взяти участь у виставці образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва у Кмитівському музеї образотворчого мистецтва імені Буханчука.
Ми передали роботи, і відкриття виставки відбулось без нас. Але нам дуже приємно за увагу, і наші роботи оцінили.
Учні Бердичівської художки за підсумками обласних, всеукраїнських творчих конкурсів мають чимало перемог, нагороджені багатьма дипломами й грамотами. Більше п'ятнадцяти учнів взяли участь у міжнародному фестивалі виставці «Птахи миру». Нині ж роботи бердичівських юних художників бачать у Мілані та на Кіпрі.
Я малювала птаха, який надлітає над будинками, там, де захоплюють військові російські, а наші українські військові пробували допомагати, це все спасати.
Їх птахи миру полетіли по всій Європі та отримали підтримку багатьох людей.
Я малювала птаху, е, яка в неї були ноги зав'язані з прапорами України, і вона летіла в другій страні, в країні, е, які люди з других країн тягнулися до неї і хотіли допомогти.
Птах Діани рятує людей.
Яких атакувала Росія. І там тянуться руки, на яких намальована буква Z, і вони сині й холодні, тянуться до птаха, а птах швидше в своєму крилі тримає людей, яких спасає. І він летить до тих країн, які допомагають Україні.
Є такі дуже гарні роботи, дуже гарні ідеї і дуже творчі, хоча страшні, хоча вони вже є фактом нашого життя. Хотілося б, щоб діти жили в інших умовах і працювали над іншими темами, але такі у нас реалії.
Татко Всеволода теж закінчував художню, от і хлопчик вирішив – буде малювати.
Дотепер малює класні малюнки. Вдома я йому іноді допомагаю в цьому. Виходить класно.
І Вероніка любить відвідувати художню школу.
Мені дуже подобається. Тут можна малювати те, що ти хочеш, висловляти свої думки в малюнки. Мені дуже цікаво. Та також тут є друзі, з якими ти можеш спілкуватися на перервах.
Катерина перемогла у всеукраїнському конкурсі дитячої творчості до Дня захисника. Вона випускниця, але й далі відвідує заклад та удосконалює своє захоплення.
Мене зараз захоплює тематика інтер'єрів будинків. Також я люблю малювати лиця людей і різних знаменитостей. Ось.
Три призові місця із різних конкурсів виборола Каріна. Має багато дипломів за участь, але каже собі не спинятись.
Я люблю малювати пейзажі, акварелі люблю малювати.
Випускники художньої школи розлетілись у різні куточки світу та України. Ще у перші роки після вступу так важко звикати до нового міста, хочеться повернутися сюди знову і знову, як ось Діана, студентка Львівського вузу.
Прийшла в художню школу привітати викладачів, побачити їх, так як я випускниця. В цьому році поступила в Українську академію друкарства у Львові. Ось, да, теж на художню спеціальність, графічний дизайн. Вчителі у мене викладав Олександр Олександрович, я його обожнював, він був класний, він був позитивний, він завжди мене мотивував. У мене там були такі моменти, коли щось не виходило, хотіла кинути це все малювати. Він такий: ні, Діана, малюй, малюй, все буде нормально, ти, в тебе все вийде, ти молодчинка, в тебе все бомбезно виходить.
сорок два роки працює у художній школі викладачем Валентин Петрович.
сорок два роки вже.
сорок два роки день у день приходите сюди в художню школу.
сорок два. Ну так, так, так. Кожен день приходимо, навчаємо діток, вчимо малювати. Звичайно, не всі вони так великими художниками стають, але е, правильно, грамотно кожного вчимо малювати.
День народження зустрічаєте у своє професійне свято. Це так співпало цьогоріч.
Ну так, співпало, так, співпало, да, що. А, ну, я, по-перше, хочу, щоб в нас оце закінчилася війна, от, щоб ми перемогли, щоб в нас все, все відбудувалося, все восстановилося, все було так, як до, і до війни, і навіть краще. Ну, я так надіюсь, що воно так і буде. От, ну, треба терпіння трохи і, звичайно, багато зусиль докласти до цього.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.